Будьмо уважні. Сьогоднішній день, коли ми слухаємо це Євангеліє від Марка, є знаменним. Господь кличе своїх апостолів, вибирає своїх 12. Господь вибирає тебе і мене. В християнському, в євангельському значенні вибір – це щось інше, ніж на конкурсі краси чи в якомусь навіть спортивному змаганні. Конкуренція тут є другорядним чинником. Ісус своїм новим апостолам дає кілька порад. Подорожуйте легко. Не беріть з собою зайвих речей. Не обтяжуйте себе. Я думаю, що якби Господь говорив з ректоратом, з викладачами, працівниками, студентами Українського католицького університету, можливо, він би не акцентував в першій мірі на скільки пар джинсів є у ваших валізах, у наших шуфлядах чи шафах. Він би не говорив про палицю і про це, що нам треба легко одягатися. Але він би сказав: знаєш, брате, сестрице, ти хочеш якнайплідніше провести цей академічний рік? Я тобі даю таку легку пропозицію. Не захаращуй свої голови, своїх думок, свого серця, своєї душі зайвим. Просто лишиться. Добре подивися на скарб часу, який тобі даний.
Це цінна річ, крім тих трьох вимірів, в якому існує наше тіло, натхнене душею, є цей четвертий вимір часу. Як ти його вживаєш? Чи ти з самого початку починаєш куштувати солодкі плоди навчання? Чи ти вже виробляєш свій смак і переходиш з сахаринної Кока-Коли на добре вистояне вино, до якого дитина ще не має смаку, до якого треба дойти, розуміти, що це вино робиться при видушенні винограду. Дивися, скільки ти часу проводиш перед комп'ютером. Чим ти наповняєш своє нутро? Які там картини, які там звуки, які там ідеї, які там слова. Чи ти вмієш вибрати? Чи ти так, як листок, якого несе буревій, якого піднімає, а потім опускає у болото? Іншими словами, чи ти є готовий бути господарем своєї свободи, бути дійсно вільним, робити те, що ти властиво прагнеш робити, а не то, що тобі каже телебачення, якісь можновладці, князі цього світу. І наостанку Ісус, мабуть, би повторив тими ж словами, яким Він промовляв до цих збентежених перших апостолів рибалок. Знаєте, як зайдете в якесь місце, пробувайте там. Поки ви там є, будьте. Воно так звучить трошки парадоксально. Потім Ісус радить, якщо вас не приймають, обтрусіть з сандалів порох і йдіть далі. Що це означає? Це дуже глибока істина.
Ми дуже часто є всюди, тільки не там, де ми знаходимося. Десь в ностальгію думаємо, що колись було. Якимись ілюзіями собі вимальовуємо, що могло би бути, а не вміємо радіти тим, що є тут і тепер. Цим днем, цим сонцем, цією літургією, присутністю владики, дружбою нашою за престолом, тим миром, яким ми потішаємося, своїм здоров'ям, що наші 5 пальців, наші 4 кінцівки рухаються, очі бачать, що маєш волосся на голові. Може бути в житті когось, що прийде момент і його не буде. Я заохочу отця Ігоря зачесатися сьогодні, декана. Кажу, я скоро буду так, як ти. Радіймо, радіймо тим, що ми маємо. Яку ми маємо любов у цій спільноті. Вона, як вино, це не сахаринна Кока-Кола з бульками. Вона часом терпка. Буде терпка, може, від мене. Але будьмо тут і тепер. В цей день, в цей тиждень, в цей семестр, цей рік. В цьому закладі. У цей час нам даний. Потім прийде момент, де треба буде обтрусити сандалі і піти далі. Цього тижня ми будемо посвячувати фундаменти нового університетського містечка. Навіть ті, які займаються цим процесом, думаю, я про себе говорю, а про цей процес я говорю багато. Ми ще до кінця не розуміємо, куди це несе університет. Але ми з вами, які сьогодні тут молимося у цій церкві мучеників, під покровом тих, які жили в цілком інших обставинах, але жили в своїм тут і тепер, долали ті труднощі, які були перед ними. Ми собі не уявляємо, який буде наш з вами університет буквально за кілька років. Першокурсники, які сьогодні є на такій першій торжественній літургії в цьому університеті, за 4-5 років, дай Боже вам не вчитися 6-7, Ви скажете, я була на тій території на початку навчання, і це неймовірно, який дім побудував собі Господь. Отож, відкриємося ми всі знову на цей поклик, на це глибинне покликання жити, жити легко, не обтяжено, бути дійсно вільними людьми, вільними у царстві, яке вже тут є.